Цілий тиждень порохівниця чекала на незабутнє шоу, але нас цинічно кинули.
У меня сегодня вообще счастливый день.
Да, вас можна привітати. Ви так просили суду, і в результаті у вас він буде, цей процес.
Я так, я так ждал этого сладкого Петра Алексеевича. Будет такое шоу, что рейтинги зашкалят. Полный конец и закат его политической карьеры.
Дивіться.
Сегодня суд отложил по просьбе адвоката Гордона заседание по рассмотрению иска Петра Порошенко на шестое октября.
Все просто, друзі, фейки саме так і працюють. Їх вкидають, а потім роблять вигляд, наче нічого й не було, а вброси ці живуть власним життям роками. Чому Гордон не з'явився в суді?
Поцелуйте меня в жопу.
Чому він постійно бреше?
Поцелуйте меня в жопу.
Чому йому не дає спокою Петро Олексійович?
Поцелуйте меня в жопу.
Розводити аудиторію Гордон навчився багато років тому.
Умирал очень близкий мне человек. И когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе,
Хочемо також звернути вашу увагу на те, що свій ютуб-канал Гордон веде російською, ба більше, більшість його підписників – росіяни. А його дружба з Зеленським, здається, міцніше день у день.
Знаете, что Евгений Кошевой лучший друг Владимира Зеленского?
я вас умоляю, после тридцать первого марта каждый второй будет лучшим другом Владимира Зеленского.
То для кого чи для чого Гордон транслює подібні політичні звинувачення?
Я знаю, что руководство Украины совершило преступную сделку с руководством России и отдало приказ украинской армии оставить Мариуполь. Порошенко с Путиным договорились, я считаю, о том, чтобы Мариуполь сдать.
Я воював в Зайцево, під Маріуполем. Я якраз був в той момент у Маріуполі, якраз коли все це було.
Ага.
Нічого він там не мог злити, тому що, тому що е, там стільки було військ, е, і нікого ніку- нікуди не відводили, і ми всі були на поготові і разом з місцевими жителями е, з- зміцнювали оборону. Копали окопи, вони нам допомагали, і діти навіть були на роботах.
Тобто це неправда, Порошенко не зливав Маріуполь?
М, Так як, звісно, ні.
Сміються тут колеги.
Він зливав їх всі п'ять років, коли поки був президентом, так і не злив.
Ай, не злив, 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 да не злив.
Прийшов Зеленський і надав відказ на відступ.
І відвів. І одразу відвів. Так що тут, е, як, як кажуть, е, почувствуйте разницю російською.
Да-да, відчуйте різницю. І дякую вам дуже за те, що ви для нас робите, за те, що ми мирно живемо всі ці роки. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!